Доброго дня, мене звати Ольга Лінтур і я представляю агентство з організації святкових заходів «Феєрія». Ми – це команда професіоналів, яка допомагає вам швидко, якісно і феєрично організувати будь-яке ваше свято. Якщо ви звернетесь до нас, то ви будете спокійними в день, наприклад, вашого весілля, тому що ми будемо працювати з вами до весілля і у ваш весільний день. Ми забезпечимо вам ваш спокій і допоможемо відтворити вашу казку, щоб вона була неймовірно феєричною. Звертайтесь до нас за телефоном 050 141 19 05. Агентство «Феєрія» зробить ваше свято феєричним.